Пане на Маю велику честь сьогодні бути тут від народу України, від всіх. Кожного кожної впевнений від дорослих до наших прекрасних дітей. Хочу подякувати всім вам за те, що ви звільняєте нашу державу від ворога, від терористів Російської Федерації і від зрадників, які з папірцями штучних республік зрадили нашій державі. Так само звільняйте їх, будь ласка, і швидше і вам найміцнішим я бажаю тільки здоров'я. Напевно, зараз ми відходили, напевно, раніше. Коли ми дивились вверх, ми завжди шукали синє, синє ну, небо, діти, сонце. А сьогодні ми, я впевнений, кожен з нас, коли ми дивимося вверх, особливо люди на тимчасово окупованих територіях, ми шукаємо тільки одного. Це прапор нашої держави. Це значить, що герої тут, І значить, що наша держава під нашим контролем. Значить, що ворога немає, і він побіг. Останні місяці дуже складно вам, і тому я вас дуже прошу, бережіть себе, бо ви найцінніше, що у нас є. Слава тим, хто знаходиться тут, і тим, хто назавжди залишиться в нашій пам'яті і історії. Напевно, можна окупувати. Території нашої держави, але точно неможливо окупувати наш народ українських людей. Напевно, можна промувати по телебаченню, брехнею, музок людям, але точно неможливо це зробити серцями українців. Я хочу зараз подякувати вам. За те, що саме зберігаєте наших людей, наші серця, дітей і майбутнє. І хотів би хвилиною мовчання вшанувати пам'ять тих загиблих, тих загиблих абсолютних героїв, впевнений, які звільняють нашу землю, які віддали найдорожче, що їм дали їх батьки, це їх життя. Прошу вшанувати хвилиною мовчання, павших героїв. І дякуємо їм і їх близьким рідним те, що надали таких міцних людей. Справда. Народів, <сі> сестрі. Давайте, <сі> здавайте, <сі> <сі> Я хочу подякувати в в такий момент всім нашим міжнародним партнерам. Хочу подякувати країнам і слідчим, і дуже багато іноземних прокурорів на вищому рівні. Це не тільки прокурор Хан, наприклад, а це багато різних держав, які відправляють спільні слідчі комісії тощо відправляють. Я розумію, ми всі, що це. Процес не швидкий. На жаль, наша генпрокуратура працює. важливе завдання вони виконують, збирають, дають до можливості і пресі, і слідчим приїжджати на ці місця. знаходити важливі деталі і нам головне Україні головне продовжувати бути дуже відкритою для цього. Всього. І тоді за всі ці наслідки впевнені будуть вироки, буде трибунал. Я в цьому не сумніваюся жодного дня і не на секунду.